Фармадол. Забудь про головний біль.
Місто для перевірки сховищ ми спеціально обирали навмання. Вирушаємо за 25 кілометрів на південь від Києва. Сьогодні ми у Василькові будемо перевіряти стан укриттів, якими можна скористатися під час повітряної тривоги. Що ж, давайте почнемо. Чи знають містяни, де знаходиться укриття у їхньому місті, та чи використовують їх за призначенням?
Так, знаю.
А ховаєтеся під час повітряної тривоги?
Ні.
Чому?
А у мене така методика.
У мене вдома укриття.
Яке?
Підвал.
Ви спускаєтеся в підвал?
Ні.
Чому?
Там холодно.
Так, в будинку культури там можна пройти.
Вирушаємо до будинку культури, рухаємося за вказівниками.
А ми хочемо зайти глянути, чи воно взагалі функціонує.
Пані Вахтер люб'язно нас супроводжує. Укриття велике, під час тривоги вахтер має його відкрите. Сховище поділене на зони для гуртків, які працюють у будинку культури. Є світло, вентиляція, запасний вихід, місця для сидіння, навіть полежати можна. Вода також у наявності. У перші дні повномасштабного вторгнення тут перебувало близько 1000 людей.
Ми робили його для дітей, які в нас знаходяться в будинку культури. Але коли обстріли почалися всі, то йшло все місто до нас.
З багатоповерхівками ситуація складніша. У більшості будинків це комунікаційні підвали.
Здесь только подвал.
А ви тут живете? А куди під час тривоги йдете, не йдете, ховаєтесь, не ховаєтесь?
Зараз нікуди.
По місту і справді багато вказівників на укриття. Як сховища для людей використовують і магазини, які знаходяться у підвальних приміщеннях.
А скажіть, будь ласка, там у нас вказівники укриття, а укриття де? Оце в магазині.
Буває 10 чоловік, буває 5, буває і 15.
Рухаючись за стрілками, знаходимо іще один магазин, у якому можна перечекати повітряну тривогу, а під час очікування і побутову техніку обрати.
А підкажіть, будь ласка, там вказано, що є укриття.
Під час роботи, коли ми працюємо, тут знаходиться. Ні, небагато приходять, але приходять.
Михайло після розповіді про своє радо проводить нас і до сусіднього укриття. Зараз подивимось, як воно обладнане.
Вони відчиняють там, дивіться.
Тобто спуск там.
Це укриття найпростіше зі знайдених нами. Тут є тільки місця для сидіння, орієнтовані приблизно на 50 чоловік. Далі спробуємо знайти сховок безпосередньо за онлайн-картою укриттів. Ми біля центру надання адміністративних послуг. На карті укриття є, а на фасаді жодної позначки.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, по карті в Гуглі показує, що тут в цьому приміщенні є укриття на випадок повітряної тривоги.
До укриття нас і тут супроводжує працівниця ЦНАПу. Всередині будівлі вказівники таки є. Виявилось, що оцей коридорчик і є укриттям. Сісти тут можна хіба що на підлогу, світла теж немає. Начальник відділу цивільного захисту стверджує, що нові укриття намагаються обладнувати чи не щодня, але процес складний і не швидкий.
Це головна наша сьогодні задача Укрити населення від надзвичайних ситуацій в найпростіших укриттях, захисних спорудах. Кожне приміщення, яке приватне, неприватне, комунальне, ми його сьогодні беремо на облік і займаємося для того, щоб люди могли себе там почувати в безпеці.
За словами пана Олександра, на момент зйомки у Василькові 67 офіційно зареєстрованих і діючих укриттів. А яка ситуація зі школами та садочками? І чи вдасться нам знайти хоча б один сховок у багатоповерхівках Василькова? Дивіться у продовженні рубрики «Операція укриття» незабаром.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.